Привіт! Сьогодні я покажу формулу для Google таблиць, яка перевіряє, чи дійсний індивідуальний податковий номер, чи ні. Для цього я буду використовувати офіційні алгоритми за контрольним числом. Алгоритм я взяв з сайту Wikipedia, там все розписано, але я одразу буду розбирати все на нашому прикладі. Поїхали! На верхньому рівні починаємо з елементарної перевірки, чи є у нас це значення числом і чи дорівнює кількість знаків 10. Якщо одна із цих умов не виконується, то повертає IPN недійсний. Тепер ми переходимо до основного блоку, де використовуємо let, щоб один раз порахувати проміжні значення і зробити формулу коротшою. Змінна S – це наша контрольна сума. Ми множимо кожну з перших 9 цифр IPN на фіксований коефіцієнт і додаємо все докупи. Після цього ми ділимо контрольну суму на 11 і беремо залишок. Це змінна C. Якщо залишок дорівнює 10, ми змінюємо його на 0. Ця фінальна цифра в змінній Z. І нарешті ми порівнюємо розрахункову контрольну цифру Z з останньою десятою цифрою IPN. Якщо вони збігаються, IPN валідний, інакше не валідний. Це все. Тепер можете перевіряти IPN на валідність. До зустрічі, ставимо лайки, сердечка, підписуємося. Пока.